Дякую за підписку і вподобайку. AquaGill. Дихай морем. Революція підводного плавання. Втомилися від громістких аквалангів, які переривають ваші підводні пригоди? А що, якби ви могли буквально дихати морем? Представляємо AquaGill – революційний регенеративний дихальний апарат, ребризер, який змінює правила гри для дайверів по всьому світу. Це не наукова фантастика, це майбутнє дайвінгу. Уявіть собі компактний рюкзак вагою лише вісім-десять кілограмів, який використовує електроліз у реальному часі, щоб перетворювати воду на придатний для дихання кисень. Саме так, вода стає киснем, даруючи вам свободу досліджувати. Завдяки передовому паливному елементу та довготривалій батареї AquaGill дозволяє вам занурюватися на термін до шістдесяти хвилин на глибину до сорока метрів. Керування здійснюється кінчиками ваших пальців або навіть голосом за допомогою витонченого OLED-дисплею на зап'ясті. А безпека – це наш головний пріоритет. Завдяки вбудованим скруберам С О два, кисневим датчикам та балону автоматичного вспливання ви можете занурюватися з абсолютним спокоєм. AquaGill дозволяє вам наблизитися до морського життя, як ніколи раніше. Готуйтеся дихати морем. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб стежити за нашою подорожжю.